Російсько-український конфлікт, ймовірно, запам'ятається як війна дронів, тому що у виснажливому зіткненні між тисячами солдатів дрони замінили літаки і танки. Розвідувальна діяльність, цілеспрямовані удари за лініями, дрони камікадзе, ідеї, які просувають далеко від фронту хлопці, як Максим Шеремет, співзасновник компанії, що виробляє дрони, яка понад 10 років винаходить та виготовляє все більш ефективні дрони. Ми називаємо це економічною війною, тобто знищення за допомогою недорогих засобів набагато дорожчої зброї. Росіяни зараз почали нас копіювати. Вони нас доганяють. Це нормально. Це називається конкуренцією ЗМЕ. До повномасштабного вторгнення було дійсно важко виробляти дрони, тому що процес сертифікації займав приблизно 1,5 року, і було лише 4 сертифіковані компанії. Сьогодні в Україні більше 300 компаній, що виробляють дрони. Спостерігається технологічна війна на відстані між виробниками дронів в Україні та в Росії, але з різними системами. В Росії держава контролює всі етапи виробничого процесу і компанії-виробники дронів. Є лише 3 компанії, які виробляють розвідувальні дрони, і держава контролює всі 3. Замість цього уряд України вирішив інвестувати в приватний сектор. Немає державних компаній, які виробляють дрони, лише приватні компанії. Існує невелика внутрішня конкуренція, але основна конкуренція проти російських військових сил. Ми працюємо безпосередньо з командирами військ, які приходять, щоб придбати дрони від імені уряду, або продаємо велику кількість дронів безпосередньо Міністерству оборони. Але що стосується досліджень та розробок, кошти дорівнюють нулю. Усі прибутки, отримані від державних контрактів, ми реінвестуємо в дослідження і розвиток. Чому? Тому що ми знаємо, що наша компанія може відігнати росіян з нашої країни, зробивши Україну знову безпечною. Аеропорт Енгельс, регіон Саратов. Нафтопереробний завод у Татарському знаходиться приблизно за 800 кілометрів від фронту. Москва – саме центр. Лише деякі з цілей, уражених Києвом на російській території. Західні партнери не дозволяють вражати Росію своїми озброєннями, і тоді ці молоді українські науковці розробляють дрони, які здатні завдавати шкоди в глибині, керуючи ними за допомогою супутників, прориваючи навіть заглушення Москви. Вони називаються Deep Strike Drone. Не рухаються по прямій лінії, а виконують спеціальні криві, щоб досягти своєї мети. Ці дрони можуть долати до 10 тисяч кілометрів. Вести війну в індустрії дронів так само небезпечно, як і на полі бою. Ті, хто залучений з будь-якої причини, ризикують життям. Хороші новини. Ми збираємо дрони в кожному підвалі та в кожному гаражі України. Погані новини полягають у тому, що так, якщо вони знають, де ви знаходитесь, вони можуть знищити всю будівлю.
Кожного разу, коли є повітряна тривога, всі наші люди ховаються в бункери. Чому? Тому що наші споруди ми можемо замінити, наші заводи ми можемо змінити, але ми не можемо замінити наших людей. Люди є нашим пріоритетом. Ризик який, на думку Максима Шеремета, потрібно брати не лише заради України. Ми у стані війни і ніколи не повинні про це забувати.